Всій малечі цьомки, добрий вечір.
Всій малечі цьомки добрий вечір!
А вечір справді добрий, тому що у нас свята. А от в тебе, Аеліто, з чим асоціюються свята? Новорічні, різдвяні?
Ой, що в мене асоціюються новорічні різдвяні свята? Ну, з хлопавками, з бенгальськими вогнями, з кутею, яку я дуже люблю, з вертепом.
Так. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, вертеп, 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 вертеп. Добре, а навколо чого все це і бенгальські, і хлоповки вертепляться? Адже щось треба. Ти забула про основне. Це ялиночка.
Ой, направду, ялиночка.
Ну, а ялиночку треба придбати. Для цього ми йдемо на ялинковий базарчик, там, де продають різні ялиночки, свіжі ялиночки, продають зрубані ялиночки.
Так, треба придбати. Так.
Мені так шкода їх, ти знаєш. Кожний вибирає і несе додому свіжу ялиночку до своєї оселі.
Угу.
Мені здається, що треба берегти зелені деревця. Краще піти в супермаркет і вибрати там штучну ялиночку, і вона буде служити тобі багато-багато років.
Так. <laughs> А я вам скажу направду, на ці свята зрубують стільки багато ялинок. А ялинка, знаєте, скільки вона користі для людини приносить?
Кисню.
Знаєте, скільки кисню дає ялиночка?
О, о, о.
А без кисню неможливе життя на нашій планеті.
Життя, життя неможливе на планеті, так, не можна, не можна рубати ялиночки.
Все, не будемо рубати ялиночку.
Так.
Ідемо в супермаркет і купляємо штучну. А якщо вирубають всі ялиночки, куди буде ховатися зайчик?
Так, і всі звірятка куди будуть ховатися? Тому треба придбати штучну ялинку. Ми ж не варвари, ми цивілізовані люди.
Так, ви придбали штучну ялинку, і у вас вона є з року в рік. А для того, щоб був ялинковий запах, можна придбати маленьку гілочку справжньої ялиночки. І ялинка в хаті стоїть, і запах ялинковий присутній.
Ну що ж, настав час запросити нам гостя на нашу передачу.
І для того ми зараз попросимо наших цьомок принести гостя до нас. Ну що, готові? Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Пошукайте дачу.
Всім увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Ой, якусь дівчинку, з якою ми не знайомі.
Ти, зди...
Привіт!
Ти здивована, дівчинко, що ти тут опинилася?
Так.
А чому ти здивована? Як ти?
Ой, куди це я потрапила?
О, куди вона потрапила, каже дівчинка. <laughs> Ти не зрозуміла ще. Ти потрапила в цікаву дитячу передачу.
Наша передача називається «Цьомки на добраніч». А її постійними ведучими є Левко Дурко і Аеліта. Ну, давай знайомитися. Як тебе звати?
Мене звати Христина.
Христиночко, а скільки тобі років?
Сім.
Ти в який клас ходиш?
Другий Б.
Ого, а в яку школу?
П'ятдесят п'ять.
О, так, я, <laughs> я зрозуміла, що це школа номер п'ятдесят п'ять міста Львова.
Міста Львова, міста Львова, п'ятдесят п'ята. А ти, мабуть, займалася своїми справами вдома і раптом тебе щось підняло і понесло до нас, так?
Так.
А що ти робила? Розкажи нам.
Я малювала малюночок.
Ой, ой, можна я перше... О, який талант! Ви собі не уявляєте. Можна я е, покажу нашим глядачам?
Так.
Можна? Будь ласка, шановні глядачі, шановні наші юні друзі, чи ви вмієте так малювати? Може, краще? Тоді малюйте разом з нашою гостею.
Христиночко, але я бачу, що в тебе в руках...
Ножниці.
Ой.
А що ти робила? Чим ти займалася вдома?
Я вдома е, вирізала ангелика.
Ой, який гарний ангелик.
Чик-чирік, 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 чик-чирік.
<laughs> Дай я подивлюся на твого ангелика. Ой, як просто і як гарно. І я хочу тобі побажати, щоб тебе завжди оберігав твій ангел-охоронець. А взагалі скажи мені, будь ласка, чим ти ще любиш займатися, крім е, малювання і вирізання ангеликів?
Я люблю співати, вирізати, малювати.
Чекай, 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 ти сказала співати?
Співати? О, нам це дуже цікаво.
Ви знаєте, що Левко Дурко і Аеліта дуже люблять співати і дуже люблять всіх дітей, які люблять займатися співом. А ти можеш нам щось заспівати для наших хлопчиків-дівчаток?
Так. Так.
А, а, якщо ти будеш співати, можна я заберу в тебе ножниці, тому що я боюся співаків, які мають в руках ножниці. Бо вони співають, співають і отак роблять. Це трошки небезпечно.
Відбивають ножицями ритм <laughs> і можуть відрізати гудзика. Ну що, Христиночко, готова?
Так.
Давай.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му Пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, леліко, спи, спать головку склони, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Гарно, гарно, тихенько, тихенько, бо Ісусик спить, не кричіть голосно.
Ой. А, так, треба розмовляти тихенько. Але, Левчику, якщо ми будемо тихенько розмовляти, то наші цьомки нас не почують. І як Христинка попаде додому?
Ой, справді так. Ну, я думаю, що ми все-таки дамо завдання нашим цьомкам. По-перше, давайте все-таки поаплодуємо голосно. Поаплодуємо глядачі разом з нами.
Ось так, Христиночка, ці оплески для тебе. Ой, я навіть чую, що аплодують з нами разом наші цьомки, наші помічниці. Христиночко, ми хочемо тобі побажати, щоби в новому році тобі все вдалося, щоби ти завжди мала хороший настрій, завжди усміхалася.
А, а, а можна ми залишимо це в музею нашої передачі, щоб всім показувати? Як дозволяєш цю роботу?
Так, так.
Так, а, а ножниці, а ножниці я, я ножниці віддам, будь ласка, ножниці забирай.
Ножниці віддай, віддай ножниці. Дякую тобі за малюночок, дякую за те, що ти була сьогодні разом з нами. І зараз ми просимо цьомок, щоб тебе віднесли додому. Добре? Ти тільки не переживай, вони тебе будуть міцненько тримати.
Так, не переживай. Так, приготуйся, так, приготуйся.
Але тобі потрібно попрощатися з нашими глядачами.
А, так, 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 побажати їм щось, будь ласка.
Па-па.
А сказати цьомки!
І сказати щось.
Цьомки.
О, хе-хе-хе.
Ха-ха-ха! Ось так Христинка сказала: папа, цьомки. Цьомки, де ви є? Цьомки, ви нас чуєте? Ви на зв'язку?
Вони тут літають, так.
Так вони літають, наші цьомки літають, і ми читаємо.
Заклинання в нашу команду, так.
Давай. <clears throat> Дякуємо, було приємно.
Дякуємо. Приємно.
І надіємось, взаємно.
Що взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Цьому додому.
Ось так гарна пісенька про Ісусика. Мені сподобалася.
Дуже. І взагалі діти готувались до новорічних різдвяних свят, готуються до канікул і взагалі готуються на нашу передачу. Вони всі, я бачу, дуже хочуть ось тут побути замість інших дітей, теж показати свої таланти.
Ну, якщо у вас є бажання потрапити до нас на нашу передачу «Цьомки на добраніч», <laughs> ласкаво просимо, готуйтеся, і наші цьомки вас знайдуть.
Яка гарна дівчинка і як гарно заспівала. А взагалі дівчаткам потрібно зараз готуватися, тому що буде другий святвечір.
Ой.
А на другий святвечір ходять щедрувати лишень дівчатка. Бо на старий новий рік ходять хлопчики посівати, а на другий е, святий вечір ходять дівчатка щедрувати. І взагалі другий святвечір ще називають дівич вечір.
І ми другий святвечір святкуємо вісімнадцятого січня напередодні Йорданських свят.
А зараз ми вже втомилися. Зараз наші ніженьки хочуть відпочити. Наші оченьки вже злипаються, бо хочуть спатоньки. І Левко Дурко з Аелітою говорять всім: цьомки на добраніч!
На добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.